Схилімо голови в глибокій жалобі за тими людьми, які загинули голодною смертю. У спільній молитві згадаймо усіх жертв голодоморів, запалімо свічу пам'яті у власній оселі та у своїй душі.
Ми маємо усвідомити, щоб цього не сталося більше з нашими дітьми, внуками, нашими правнуками, повинні бути єдині у творенні нашої української національної держави, свідомі у своєму виборі.
Сьогодні складаємо співчуття нащадкам, родинам загиблих. Нехай Господь Бог прийме їхні душі до Царства Божого, а нас укріпить у вірі, надії та любові.
Всіх українців закликаємо приєднатися до акції «Запали свічку», де б ви не були, вдома, в будь-якому регіоні України чи за кордоном. Сьогодні ввечері потрібно запалити вогник у вікні, як вияв скорботи за загиблими та віри в перемогу українців найближчим часом.
Також просимо покласти квіти, поставити лампадки та розвішати паперові ангели пам'яті, які символізують душі померлих, і вшанувати пам'ять жертв Голодомору.